Артур Радчук із перших днів повномасштабної російсько-української війни плете маскувальні сітки у приміщенні кінотеатру «Планета». Волонтерить чоловік ще з 2014 року і зупинятись не планує.
Поки буду живий, часом цього можна і на роботі порізати, як є час. З пара годин кожен день завжди. Універсальний солдат, знаєте? Це коли нарізати ленточку, зробити дерев'яшку, зробити сокиру хлопцям.
На сьогодні громадська організація «Планета волонтерів» об'єднує 15 добровольців, які щодня своїми діями наближають перемогу України. Зокрема, плетуть кікімори та маскувальні сітки, на які нині є чимало запитів. Щоправда, зізнаються волонтери, робочих рук для цього бракує.
Хлопці вже просять зиму, і знаючи навіть те, скільки у нас є штабів, які плетуть сітки, і ми всі разом тих запитів не закриваємо, тому що, слава Богу, техніку женуть, слава Богу, зброя є, є що накривати, хлопці постійно просять сітки, тому запити на сітки є постійні.
Матеріалів для плетіння сіток вистачає, окрім самої основи.
Ми викручуємося, і в нас є Сергій Федорович, який, в принципі, сам плете основу дуже великою ціною, в нього всі руки в кров, тому що це кожен вузлик зав'язати.
А ще у «Планеті волонтерів» закуповують для наших захисників їжу та ліки. Зі збором аптечок допомагають медики. Також волонтери збирають кошти на придбання автівок, дронів, бронежилетів. Коштами допомагають люди різного віку, навіть пенсіонери.
Яким чином вони гуртуються, для мене деколи це залишається такою загадкою, знаєте, тому що дійсно ти інколи думаєш, от хлопцям потрібно, де ж його взяти? І тут в самий крайній момент отак вирішується. Ми закрили питання буквально за один день. Нам не вистачало 25,5 тисяч, а дрон має бути завтра вже. От в п'ятницю ми були такі, думали, де взяти кошти, але в суботу кошти нам прийшли на рахунок 25,5 тисяч.
Із настанням холодної пори року змінюються і запити від військових. Нині нашим захисникам потрібні теплі речі, ліки від застуди, спальні мішки, буржуйки. Все це можна приносити до кінотеатру «Планета», що у середмісті Хмельницького.
Люди, які не мають відношення там до волонтерства, до Збройних сил, та вони вже настільки знають і це все на слуху, що люди самі знають, що потрібно. Вони вже так, вже холодно, вже вам, хлопцям, потрібні теплі шкарпетки. От вони принесли теплі шкарпетки. Вже холодно, ми починаємо кашляти, пчихати, вони вже приносять там гарячі чаї для хлопців. Коли бувають моменти, що там якісь холодно чи захворіли, ми тут же згадуємо про хлопців. Всі хвороби, вся втома зразу відлітає і працюємо далі в звичайному режимі.
А ще можна перерахувати кошти на рахунки громадської організації або кинути їх у скриньку, що встановлена при вході до кінотеатру. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.